Тож, друзі, привіт! Сьогодні 7 березня. Отаке в мене укриття, подвальчик. Світло є, це гарно. У мене тут куча краски, куча бутилок, але отаке укриття. Укриття є. Зараз лунає повітряна тривога. Коли сюди спускаюсь, молюся за Україну, молюся, щоб люди не гинули, щоб усі вороги від нас відстали або були знищені. Затихає протиповітряна тривога, але це ще нічого не значить. Хоча добре, що небезпека минула. Отака в мене таке укриття, куча в мене банок. До речі, трохи їжі є. 3 баночки айви. Продовжується тривога. Боже, спаси українців, Боже, захисти нас від ворогів. Що в такі моменти думаєш, як бути далі, щоб наша батьківщина вистояла, щоб ми жили, щоб все було добре, але, на жаль, на нас напали. На жаль, на нас напали і відбиваємося ми 12-й день. Так. Тож, хай живе Україна, будьмо.